В Сутієв Вередлива кішка. Дівчинка сиділа за столом і малювала. Раптом прийшла смугаста кішка і стала дивитися, що робить дівчинка. Що це ти робиш? спитала допитлива кішка. Я малюю для тебе будиночок, сказала дівчинка. Дивись, ось дах, ось димар на ньому. А це двері, а що я буду там робити? Будеш грубку то бити, кашку варити. І дівчинка намалювала, як з димаря будиночка, йде дим. А де віконце, адже кішки стрибають у віконця? Ось тобі віконця. Раз, два, три, чотири, сказала дівчинка та намалювала чотири вікна. А де я буду гуляти? Ось тут дівчинка намалювала паркан навколо будиночка. Це буде сад, сказала вона. Кішка подивилася і пирхнула. Який же це сад? Тут нічого немає. Зачекай, сказала дівчинка. Ось тобі клумба з квітами, ось яблуня з яблуками, а тут город, тут морква росте і капуста росте. Капуста! скривилася кішка. А де я буду рибку ловити? Ось тут. І дівчинка намалювала ставок, а в ставку рибок. Це добре, а пташки будуть? запитала допитлива кішка. Я люблю пташок. Будуть ось тобі курочка, ось тобі півник, ось гусак, а ось і троє курчат. Тут кішка раптом облизнулася, замуркотіла і тихо-тихо спитала: Ну. А мишки там будуть в будиночку? Ні, мишей не буде. А хто буде мій будиночок охороняти? Його буде охороняти. дівчинка намалювала будку, буде охороняти ось цей бобік. Кішка навіть хвостом смикнула і шерть у неї встала дибки. Не подобається мені цей будиночок, сказала кішка. Не хочу я в ньому жити. Пішла собі, наче її образили. Ось яка вередлива кішка!